Вітаю всіх, з вами Wim. Зараз вриваємось на швидку війну з якимось японським кланом Єрогліфи. Вони мають 37 тапків, в нас 61, але ми досить так істотно програємо. Ну що, почнемо. Ну, як завжди, імбові команди. Що у нас є? О, можна ось цих. Можна добити. Почистимо, може вдасться поле перевернути. Де ми? Зелені. Не ці зелені. О, ось так. Цик, цик. Така досить слабенька в мене команда. Але спробуємо. Акурат для добивчиків. 6 тапків. Швиденько полетить зараз все. О, ну, класика. Супер. Поле, як завжди. Не хочеться нікого заряджати, але... О! Оце фортануло. Все, стоп. Зробимо так. Спробуємо, щоб же ж не зарядити нікого. І ще раз. Я думаю, треба першим його знести. Ну, як завжди, оті. Хоч би да не вбивай їх. Ці слізняки. <clears throat> Вона ультує. Ну і зараз от сюди. Ну, що я сказав? Ці ж мечики вони б'ють чітко. Вони чітко збивають тобі манну. А, він хилиться. О, це буде трохи часу займе. Каміння нема. Як завжди. Як завжди. Як би так походити, цікаво. Так, о.
Підтягнули. Ну, будемо їх по одному. Треба тоді цю королеву вбити. Ну, і вона вижила. Треба її штовхнути, щоб вона... О, підтягнула зелені. О, супер. Супер, просто супер. Ну, помирає? Помирає. Так, тепер Мар'яну треба. Тепер Мар'янку треба вбити. Все, мечиків нема. О, сині. Синенькі, це дуже добре. Не вбило. Але вона поки що не ультує. Вона не може ультувати. Є, вбила. І тепер будемо <clears throat> цього жовтого будемо бити. Так. Ну, а що це в нього стоїть? Запрет? Не може. Ага. Знову ця штука в нього. Але ми зараз бахнемо його. Вона знову в нього. Ну як так? Як його вбити? Я в шоці. Як він так хилиться? Як він так хилиться? Пассивный навык отряд дополнительный каждый раз. Вот ось падлюка. Як його вбити? Я фігею. От як його вбити? Офігеть. Я не можу його вбити. Коли мої мечики б'ють його, він хилиться. І досить офігенно хилиться. Все, я поняв. Мечиками більше не можна ультувати тим. Ну, будемо тримати тільки цього. Офігеть. А я думаю, як так? Я його б'ю. Давай, вбивай мечики мої.
Нарешті. Дякуючи тому, що підвищена шкода була. Ледве, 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 ледве. Так, жовтий центр. А давайте спробуємо фіолетовими піти. А давайте підемо ось так. О, як можна піти? Як цікаво піти. Ця мадам буде довго заряджатися. Може, Людвіга тут якось задіємо. Замість кого можна Людвіга поставити? Добре, зробимо трохи інакше. Даємо тут Людвіга, даємо тут цього. І її. Угу. Дамо Людвігу цей загон. Швидкий, швидкий, все. Давайте спробуємо. <clears throat> Вибачаюсь, щось в горлі першить. Так, ну що, будемо їх бити. Головне, щоб пробити центр. А центр хіба я не проб'ю. Якщо так. Ну, є, пробили центр.
No different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still, I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it.
Провтикав, треба було спочатку їм ультувати.
I can't tell if you're here or you're out there.
Не збрили йому манну.
You don't need to
Зараз вб'є когось. Я ж так і знав.
just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need to kill a dragon for me. Ooh, I don't need no fairy tale.
Ай-яй-яй, нема ходів. Ні, його заряджати не можна. Лікуємось. Так.
Whatever it is, I keep
Походимо так. Ну, маю надію, що не полетить. О, не полетіло. Ай, не збили манну. Людвіг, виживай. Ай, не виживе. Просто він не виживе. Який він злий. Ай-яй-яй. Ну і все. Тут я не добив. Заслабка команда була. Заслабка. Оцей чорт манну збривав. Ну що, це я заставлю. Ну, підемо сюди. Є в мене тут на приміті ось так. Хіба ось так. Цей пан, ця пані. І спробуємо вигуляти ось цю. Трохи її підкачав. По загонах ніби все добре. Давайте. Попередньо добив так собі. Але я їх там нормально покрошив трохи. Ну, напевно, так. Ой, одразу все полетіло. Файно, її здуло. Просто здуло. Мені це подобається. А ну, я аж сам здивувався, як її здуло. Так, не вбий нікого. Вона хілить. Так, треба підтягнути оці червоненькі. Підтягуємо. Та що ти там стріляєш? Походимо так. Ай, полетіло. Треба лікаршу вбити. Ні, Мар'яну треба вбити. Тоді вони будуть. А ми зробимо так. Цик, а тут по Мар'яні вдаримо. Ха-ха.
І зараз так само. А, ну тут все. Тут все ясно. Ну, не така міцна команда, але перемога є перемога і рахунок треба скорочувати. Ну що, підемо це доб'ємо. У мене є червоно-фіолетова команда. Треба її брати і добивати їх. Так, даємо їй на жир. Тут є, тут є. Тут все добре по загонах. Понеслась. Ще три тапочки, це четвертий. Ще раз вибачаю за кашель, але... Ой-ой-ой. А, полетіло. Поле фігове, просто фігове поле. І вона вбиває. Ну, я ж сказав, і вона всіх вбиває. Одна ульта вбиває всіх. Ну як так можна грати? Це ж просто, це треш. Одна ульта і в мене вся команда вмирає. Так нечесно. Ну, серйозно, так нечесно. Просто. Одна ульта і нема команди. Все ясно. Але ж треба добити. Просто це треш-контент. Один раз плюнула, всіх вбила. Як так? Де вони ці карти витягають? Це просто, просто треш-контент, мать його. Шматюкатися хочеться. О, знову. Ну, давайте так.
Просто з полем не фартануло і все. Ця Вівіка. О, все. Друга команда в утіль. Я не переживу цього. Бимс. Бимс. Все. Як проти таких команд грати? Я не розумію. Я просто не розумію. А ще щас та ультане і підніме когось. Давайте поле. Ну що робити треба? Принаймні когось вбивати. Щось треба робити. Ну і все. Пишіть письма, як то кажуть. Просто. Ну як так можна грати? Я не розумію цього. Це просто треш. Це просто треш. Де вони такі карти беруть? Блін, одна ульта і все. І хоронить. Так не повинно бути. Аж не хочеться нічого казати. Це просто. Аж настрій впав. Ну, тут фартануло, принаймні поле було.
А він зараз здохне. Ні, ще, ще, ще тримається. Все. О, ось така війна. Ну, ця команда це просто це. Я не розумію, як вони такі карти. Так вона б'є і ще травить. Ще й травить. Це просто жесть. Добре, дякую всім за увагу. Ось на такій ноті я закінчую цю війну. Дякую за увагу, до нових зустрічей.